Передтабірне включення. І зараз ви подивитеся, що таке означає в E S S C, міжнародному мамовому таборі, е, костюмований день. Ну, як ви бачите, ви вже бачите мій костюм. І зараз Віка Сімакова. Good morning.
Hello.
Так, що тут у нас?
Ви можете просто бігти за Владою.
Пірати. Да?
Ось там тримайте, і ми пограємося всі разом перед лінійкою.
Борода виросла за один день, борода виросла у чоловіка. Привіт. Хто ти?
А я ковбой.
Ковбой з заходу. Заходу і з Закарпаття?
Да.
Понятно. О, Фредді, собственной персоной. Привіт. Фредді, ти, ти патріот, бачу, України, да?
Да.
Серйозно. Ну, бачу, український Фредді. А хто ви, мад- містер? Погано чутно вас, бачу.
Короче, я хакер.
Хто?
Хакер, кажу.
Хакер. А ось у нас Алі.
Я же король.
Алі Воробей.
Алі, до мене. Я вже є. А, да? Я два, я номер два.
Да. Ух ти! А хто це?
Олов'яний чоловік. Что, только это надо, все?
Олов'яний чоловік? Це, мабуть, з якоїсь фантастичної четверки? Да? Ух ти, прикольно. Класно. Ух ти, у нас. Хто тут у нас? Хто тут у нас?
Пірат. Ой, привіт, Артур.
Пірат? Індійці у нас буває іноді піратами.
Телефон.
Так, хто тут у нас? Піратка? Ух ти! А ти дивилась нові пірати? Фільм? Дивилась уже? І тобі сподобалось? Я ще не дивився. Цікаво подивитися.
Ну, ще от двоє піратів прийшло.
Так. Ось якось так цікаво у нас проходить. Зараз ми ще десять хвилин до того, як ми будемо починати табір. Так, бачу, у нас футболісти, переможець Ліги чемпіонів.
Hello.
Та ну.
Ліга Європи друге місце.
Що?
А яке? Чи перше?
Атлетико Мадрид.
Перше. По...
Ні, це полуфінал Ліги чемпіонів.
Да? А, точно, з Реал Мадридом. Отак от тренер по футболу нічого не знає.
Сигнал, мені не прийшов назад сигнал.
Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Так, самі маленькі у нас. У нас іспанці. Іспанець, hello.
І не тільки Іспанія.
Hello. Як ти? Да, не тільки у нас тут і принцеси, і іспанці, і всі.
Я не принцеса.
А хто?
Мене хвіст он.
Хто?
Я принцеса кот.
Принцеса кошка. Да? Уши потерялася. Динь, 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 динь. Клас, іспанець, дуже класний костюм. Ух ти, butterfly. Ця, е... А, бабочка. Клас. Фея, да? Ну що? А ну покажи, що це. Одівай.
Ох ти хакер. А у нас есть человек из табора. Тоже костюм табірного героя. Да? Що, Frozen? Класний мультик. Нічого себе ти накачав собі біцепси. За один день раз і виросли, да? Ух ти, всі класні. У нас є табірні герої.
У мене є такий меч.
Да, а в мене немає. Що тут у нас? З пістолетом. Нічого собі, у нас шериф є. У нас
I'm fairy.
Fairy. Вау. Клас. Ага, ці герої вже. Добрий ранок.
Нікого не узнать, всі такі нарядні, такі
Когось потрібно шукати ключ, я не знаю в кого.
Віка сказала в тебе.
У мене немає. А, зараз. Я, я зараз вам допоможу.
Вибирайте людину, яка буде показувати рухи.
Хто ти?
Врач.
Акушер?
Є. І, і, і ця людина має постійно міняти рухи так, щоб та людина, яка всередині, цього не помітила.
Ні? Не знаю. <laughs> Who are you? Женщина-кошечка.
Окей? Окей? Зрозуміло?
Ти Богдан Довгий?
У мене можна сніма. Диви.
Okay, I can be in the middle and you.
Ого. Угу.
Влад Гриб собственной персоной.
Tell me when you are done.
На всякий случай, щоб ви не, не забули це. Хто ти?
Повторюємо.
Хакер.
Все, you, you can open, yeah.
Хакер? Да. Who are you?
I'm Harley Quinn.
Harley Quinn?
And there in Pikachu, my half of the costume Joker.
Менять. Uh, yeah, continue the game and some somebody must change.
Yeah.
Yeah, they, you must change the.
Yeah, somebody must change. And
Yeah.
yeah, it's the same.
Change the move.
Вау. А я ще не всіх засняв. Зараз подивимося. Сьогодні, сьогодні рівно половина табору. Сім днів вже діти в таборі. Супермен. Класний фотограф. Ось ми зараз краще до нього підемо. Тут всі фотки ви бачите від нього.
Женя, не мешай мне. Подожди, стой, стой, стой.
Человек делает свою работу, понял, понял, я сдаюсь. Все, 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 все. Hello. Тебе покусали? Богдан, Гром. Чи ти когось покусав? Хто ви?
Я єврейка.
Еврейка, хорошо.
Я Білосніжка.
Белоснежка, ей тоже еврейка?
Ні.
Не, хорошо.
Мікі Маус.
Микки Маус.
Це гарно.
Who are you? Восточная красавица, супер. Тут ты нам очень нравишься. Хіпстер? Ух ти, знаємо таких. Ба ти перша, кого я побачив хіпстера. Ну що? Красна шапочка? А де шапочка? А де шапочка? <laughs> Клас. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Sorry, sorry. Хтось нас на каблучищах ходить. Да. Що тільки не бачив. Но кожен раз костюмований день це щось унікальне і цікаве. Побачите ще відео. Що ми скажемо? Підписуйтесь на наш канал. Да, підписуйтесь на наш канал та дивіться, як проходить життя в таборі всіх прекрасних цих дітей, вожатих. Все. До зустрічі!